Благослови його, Владико святий.
Нехай благословить його Господь із Сіону, і нехай побачить благо Єрусалиму у всі дні життя свого.
Помолився за нього, Владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього отінить його.
Я, Роман Скрипнюк, вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богові моєму в Тройці святій єдиній, а саме, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Також вірую, що тільки сім святих тайн знаходяться у Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство і подружжя. Також вірую, що в святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино у кров Господа нашого Ісуса Христа переміняється. Вірую, що єдиною є тільки свята апостольська і католицька церква. Присягаю послух святійшому Вселенському архієреєві Францискові Папі Римському, блаженнішому патріархові Святославу Шевчуку, преосвященному владиці Тарасу Сеньківу, єпарху Стрийському і їх наступникам. Крім того, вірую в усе те, що вірувати наказує свята католицька Римська церква. Присягаю не марнувати церковних дібр, не заставляти, не продавати і не видавати церковному братству на будь-яку їх потребу. Присягаю, що церкви і парафії, що її мені призначать, до кінця життя мого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму і не буду переселюватися на іншу парафію чи до іншої єпархії без пастирського на це благословення. На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій, єдиній і ця свята Євангелія.
Богові нехай буде дяка.
І те, що їм не достає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Романа у пресвітерство. Тож помоліться за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Відвічний, безконечний Боже, Ти, давніший від усякого створіння, прикрасив іменем пресвітерським достойних у цьому чині освячувати слово Твоєї істини. Сам, Владико всіх, зволі цього, що його Ти благословив мною поставити Прийняти цю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті і непорушеній вірі, і сподоби його, що він як досконалий свій твій слуга, що в усьому подобається тобі, і якому ти зі всепередбачливої твоєї сили зволив дати цю велику гідність пресвітерства, жив достойно своєї гідності. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
За мир і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За архієрея нашого Кир Тараса, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук, Господеві Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, великий сили і незбагненний розумом, дивний у задумах понад синів людських, сам, Господи, наповни дарами Святого Твого Духа і цього, що його Ти благоволив віднести на пресвітерський ступінь, що він був достойним станути без гріха перед святим Твоїм жертовником, проповідувати Євангеліє Твого Царства, освячувати слово Твоєї істини, приносити Тобі дари і жертви духовні і обновляти людей Твоїх купіллю відродження, щоб і він, зустрінувши другий прихід великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, прийняв нагороду за добре виконування свого чину і за безмежної ласки Твоєї. Бо благословенне і прославлене, пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос! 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 Аксіос!
Аксіос! Аксіос! Аксіос! Аксіос!
Я так собі думаю, от у 2004 році він прийшов до мене в Коломию до монастиря, 17 років йому. Як би я міг собі подумати, що в 2014 його святити буду? Дивні Господні дороги. Сіють, ті, що орять, ті, що зрощують багатих врожай Божих плодів в людських душах. Всім тим починаю наймолодшим. Ромко, нині ти буває. Всім тим, хто мусить тягнути той найтяжчий плуг поганими своїми парохами, тобто до сотрудників звертаюся. Я вам, отці, дякую. Не всім вам однаково повезло, але казав блаженної пам'яті владика Павло Василик, до мене казав: Тарасе, не бійся, буде гірше.
Я надіюся, що не всім вам, але буде ліпше. Я трошки хочу пожартувати, бо всі такі серйозні дуже. А сьогодні свято, а в праздник кожного свята є усмішка. Дякую вам, отці парохи, за мудру проповідь. Дякую всім вам за послушність церкві, яка говорить до вас моїми устами. Дуже часто не ті слова, що ви хотіли почути. Але я все ж таки надіюся, що ту мою неміч Господь попровадить ту справу добре. Дякую всім моїм співпрацівникам, владико, найперше вам. А я собі візьму від вас, це не від всіх воїнів АТО вам. Бо якщо в них там ангелів охоронителів багато є, то Стрий то є ви. Дякую вам, отці, за ту підтримку нашого народу і нашої армії, котру, ну, до певної міри, можна проповідь сказати, можна проповідь сказати. Але я його давно знаю. І так я видів, як він росте. Ще до школи ходив, потім зі школи, з дому втік до мене в монастир, потім від монастиря втік в семінарію. Міг бути вчитися і в Римі вже, але тепер тільки. Ну, дай Бог, дасть Бог. Але, знаєте, то так, Бог любить таких трохи шибеників і веселих. І мені так подобаються такі отці дуже, знаєте. Бо найбільш страх доганяє, коли прийде сумний і дуже побожний. Не знає, що робити. Якщо святий, то що не в небі? Тому я сьогодні маю дійсно таку радість, отче Романе, з вас. І якось так мені так дістало мене, що пам'ятаю, щось так багато чого не пам'ятається, забувається, може добре то було, я не знаю. Але то, коли ти прийшов з отцем Богданом, якось, я не знаю, чи то ти його привів, чи він тебе привів. Так, в кожному випадку я пам'ятаю, таке маленьке, худеньке було, велика голова і в окулярах. А тепер поправився вже трошки, змужнів, навіть борода росте. Я дуже тебе люблю і надіюся, що ти приходиш так з Коломиї до Стрия. Я дуже дякую за те, що трошки коломийського приносиш до Стрия, бо мені коломийське залишається якось завжди, завжди глибоко в серці, як така добра пам'ять, добра згадка про місто, про людей, до котрих я прийшов як простий монах і не знав нікого, отця Богдана тільки знав. І за якихось 2 чи 3 місяці монастир вже був повний людей. І мені завжди приємно то згадувати, але Господь має свої плани. І тому в твоїй особі трошки таку маленьку частинку Коломиї до Стрия, надіюся, ту частинку ліпшу.
Я хочу подякувати батькам, мамові і таті. Ну і сестричці не в останню чергу, що та терпелива була до нього. Ну, і всім, що за тебе молилися. Бабця чи дідусь, так? Нема, ну, дідусь, ну, поцілуєш від мене його. За те, що він був такий терпеливий. І що, дякую Богу, що він дочекався. І всім родним, рідним, хресним, товаришам, семінаристам. Дякую вам всім за те, що ви в кожний свій спосіб супроводжували отця Романа до нинішньої миті. Перше за все, певне, мамі, бо то є мамина жертва, і то жертва така безкорисна і цілопальна, бо я то є третій ти, що я тебе свячу неодруженим, всього на всього. Ну, так що то є безцінний скарб сестринської єпархії. Просто перла в ній. І жаль тобі, щоб ти був щасливим в своєму священичому служінні, щоб мав з нього радість і ту радість давав другим, тому що Євангеліє – це є радісна звістка. Його деколи радісно подавати тяжко, тому що перше слово Євангелія – покайтеся, але власне в цьому є мистецтво духовності священника. Оцього мистецтва духовного, оцього дару торкатися людських сердець і наповнити їх правдою, жичу. Але передусім, щоб ти був повний тої правди сам. Тому нехай Господь благословить родину. Пам'ятайте, що сьогодні скінчилася ваша молитва, щоб він став священником. Віднині починайте молитися, щоб він був добрий священником і витримав до кінця. І то так буде вам аж до кінця ваших днів, але й навіть по тому, і в небі так само. Хоча я не знаю, хто кого буде впереджувати. В кожному випадку, щоб ви були у своїй молитві успішні, в житті щасливі, а Боже благословення, що спочило над вами, над вашим очим служінням, ще на многая і на благая літа.
Сьогодні хочу подякувати Господу Богу за цей, без перебільшення, я думаю, найдовгоочікуваніший день в моєму житті. Дякую Господу за те, що провадив мене через, можливо, десь нелегкі дороги, Владико Тарас про це знає, <laughs> які то були нелегкі дороги.
Та не будемо вже все розказувати.
Дякую Богові і сьогодні нікому нічого не обіцяю, ані Господу Богу, ані вам, Преосвященніший Владико, нікому на світі нічого не обіцяю, але стою просто перед Господом з порожніми руками і прошу, щоб Він наповнив ті руки тими ділами, які Він сам хоче. Щоб ніколи я те, що зроблю в майбутньому колись в священстві, щоб ніколи я не мав спокуси приписати то собі, своєму діянню, але щоб завжди розумів, що всякий звершений дар з висоти, як сьогодні читалося в сьогоднішньому апостолі. Пресвященний Владико, дякую сьогодні зі щирого серця вам, що через ваші святительські руки.
Ну, але ти вже присягу склав. Я кажу, то ще буде сюрприз.
Владико, ви так сьогодні таким теплим словом звернулися до мене, що навіть не знаю, чесно кажучи, які слова вам сказати, слова вдячності. Дякую вам за те, що протягом цих багатьох років ви завжди повчали мене добрим словом. І навіть вчора, коли я здавав екзамен на юрисдикцію сповіді, владика Тарас вмудрився навчити мене дуже багато нового, того, що за 7 років я в семінарії не навчився. Владико, щиро вам дякую за все, за вашу батьківську любов, за вашу опіку. Дякую за те, що сьогодні прийняли мене в обійми тепер для мене вже рідної Стрийської єпархії. З усіх сил постараюся не зрадити того кредиту довіри, який даєте мені.
Да, надіюся.
Владико, прийміть ці квіти як символ вдячності.
Ну. Ну добре, видите, от зробив добре, бо він всі колючки повитягав, бо я думав, що він з колючками мені то дав.
Дякую сьогодні владиці Богданові, моєму святителеві в дияконаті, за те, що сьогодні своєю присутністю і своєю молитвою так само підтримав мене.
То перший, так? Ну, видите.
Дякую всім тут присутнім отцям, тепер вже, як я сказав, рідної для мене Стрийської єпархії. Бачите, так обставини склалися, що дуже багато священиків сьогодні були присутні тут. І прошу кожного з вас небагато, але для мене це буде дуже багато, бодай одну коротеньку молитву після служби Божої, щоб, як казали, Владико, сьогодні ви в своїй проповіді, бути знаком живої Божої присутності у світі. Дякую своїм батькам, своїй сестрі, хресним батькам, своєму дядькові з його дружини, які приїхали з далекого Києва.
Зараз всю ікону,
Дякую всім отцям і братам з Івано-Франківської духовної семінарії, які прибули сьогодні привітати мене і помолитися зі мною. Дякую всім, кому не байдужа моя доля, всім, хто сьогодні розділив зі мною цю радість, і обіцяю всім вам молитву, і прошу так само молитву від вас.
Добре. Ти пообіцяв.
Слава Ісусу Христу!
Бодай що. А зараз на закінчення станемо всі.